Рождество. Друзья, всіх вітаю з Різдвом Христовим. Рождество – это теплый семейный праздник, когда близкие собираются вместе, чтобы разделить радость и насладиться волшебной атмосферой этого особенного дня. Сегодня покажу, как с помощью искусственного интеллекта, который встроенный в Photoshop, создать праздничный стол, который состоит из 12 постных блюд, как принято у нас в стране. Соответственно, в украинской тематике. Для меня это не только возможность поделиться своими творческими идеями, но и передать этот дух Різдва, который занимает важное место в украинских традициях. Именно с этих соображений видео я запишу на украинском языке, чтобы еще больше окунуть вас в наши украинские традиции, а для вашего удобства я подготовлю титры на русском языке. Сідайте зручніше, і ми розпочинаємо.
Погнали!
Ну що ж, друзі, трішечки історії. В Україні Різдво має особливе значення, і його святкування неможливо без 12 традиційних пісних страв та є знаком достатку, єдності і духовності в родині. На жаль, не всі мають змогу сидіти зараз за одним сімейним столом. І давайте коротко познайомлю, які найчастіші страви ми ставимо собі на стіл. Це куття, узвар, борщ з пампушками, голубці, капусняк, хліб, якісь пісні піроги, картопелька та багато чого іншого. Як ти зрозумів, нам треба розпочати з пошуку стола, який буде в українській тематиці, і за рахунок штучного інтелекту ми будемо накидувати якісь страви на наш стіл. Ну що ж, перше, що я зробив, це перейшов в свій recraft.ai, найулюбленіший, та мені треба згенерувати для початку стіл. Як я це зробив? Натиснув сюди, додав імейджі, зробив пропорції, ну мені треба, щоб ширина була набагато, набагато більше, ніж висота. І написав промпт. А саме, ну, щось по типу, мені треба святковий стіл в українській тематиці, а також написав, щоб не було страв, ну і т.д. і т.п. І для свого натхнення я придивився декілька фотографій, щоб, ну, плюс-мінус розуміти, як що повинно бути, як що стояти, де тарілочки, ну і тому подібне. Добре, ми намалювали стіл. Тепер, перш ніж я буду зараз фантазувати з стравами, давайте покажу, як це працює. Обираємо область, і в цій пошуковій строці ми повинні написати, що ми хочемо бачити саме тут. Ну, давайте напишемо хліб, наприклад. Окей, генерувати. Є, є, є. Але якщо ви більш точніше напишете цей промпт, то більш коректна, релевантна відповідь вам буде. Окей, що я вам раджу? Переходимо в чат GPT та пишемо по типу: напиши мені промпт для пошуку фото, борщ з пампушками в глечику. І кожного разу, коли я буду писати якийсь там запрос, мені вже не потрібно напиши мені промпт для пошуку фото. Все, ми чат GPT вже навчили, що ми від нього хочемо. От зараз я хочу зробити хліб на тарільці. Photoshop, Ctrl-A, Ctrl-V. Генерувати. Добре, в цілому мене влаштовує. Тепер давайте зробимо якийсь то пиріг. Обираємо якусь область та напишемо пиріг в українській тематиці. Окей, мій друже, щось вимальовується. Давайте ще щось зробимо. Не тільки якісь страви, якісь декоративні штукенці. Також нам треба кутя і також нам треба, ну, якісь там овочі або фрукти. Працюємо. Обираємо виділення. Давайте намалюю ось так. Ой, ну кайф, добре. Давайте ще щось домалюємо. Давайте домалюємо утку. А я навіть не знаю, вона відноситься до пісних страв чи ні. Ну, Бог з ним. Подобається нам, будемо писати. Давайте напишемо страва утка. Спочатку напишу примітивний промпт, якщо ні, то вже піду в чат GPT, щоб він мені написав більш точніший промпт. Смажена качка. Це можна нарушати наша політика. Чого? <laughs> Чого це? Так, давайте пробуємо. Не дуже подобається, генерую ще раз. Окей, не дуже сильно будемо заморачуватися, залишимо цю. Що ще непогано було б додати? Ну, картопельку з чесночком, так? Ну, давайте таке зробимо. Так, картопелька є, але давайте ще згенеруємо, щоб більш цікавий варіантик підібрати. Якщо ні, то зупинимося на цьому. Чому б ні? Картошка в мундірках. Так, 1, 2, 3, ні. Все, залишаємося на цьому. Але мені не подобається ця вілка. Отже, переходжу в шари, обираємо смарт-об'єкт, обираємо кісті та видаляємо те, що нам не подобається. Пампушки або голубці. Давайте голубці ще домалюємо, і на цьому вже терпець мій закінчується. Отже, залишимося на цьому. Так, фігня на пісному маслі. Давайте ще, ще. О, ну непогано, ви що ж ти такий гігантський. Ні, ні, ні. Але якщо 10 разів напишу промпт, трішки більше часу я до цього прикладу руку, то у мене точно на виході щось да й вийде. Так, згенерував нову утку, вона мені більш подобається. Ну і за бажанням, давайте що я зроблю, Ctrl-O і трішечки уберу насищеність. Окей, кайф. Ось і все, мій друже. Не буду мучити вас 12 стравами, тому що це відео – це лише привід поздоровити вас з таким чудовим сімейним днем. Це відео створено виключно для натхнення та святкового настрою і не несе освітнього змісту. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, це відео подарувало вам трохи святкової магії. Бажаю вам теплого, затишного, радісного Різдва у колі найдорожчих людей. Все, bye-bye.